Коли штатна ситуація з евакуацією виходить з-під контроля по причині виникнення позаштатних обставин, треба негайно виїжджати, робити додаткові міри. Сьогодні у екіпажа Мадяр 4 сталися дві позаштатних моменти. Поки вони полювали на підарів аеророзвідкою, фронт просунувся і з трьох сторін в їх сторону наблизилися вороги на критичну відстань. А що призвело до виникнення другого позаштатного моменту. Транспортний засіб групи розвідників був розбомблений ворожими мінометами. В такому випадку треба займатися евакуацією складу пілотів, котрі, згідно первинної інформації, залишилися неушкодженими. То виїжджає таксі. <coughs> Птахомобільне. Зрозуміло, <coughs> з одним бійцем на борту, адже треба забрати весь екіпаж, і вони фізично не помістяться, якщо в евакуаційному автомобілі буде рухатися два. В таких випадках їде той, хто швидше збирається і ближче знаходиться до евакуаційного автомобіля чи до місця евакуації хлопців. Зараз головне вивезти хлопців, бо підари сьогодні інтенсивно просунулися відразу з трьох напрямків на ділянці. І ми, літаючи для артилерії, фактично відслідкували просування з флангів відразу з декількох ворожих штурмових підрозділів. Але таке буває. Того ця ситуація буде відповідним чином врегульована. Сподіваюсь, наші хлопчики цілі і неушкоджені. Зараз я їх акуратненько підніму на борт птахотаксі і повезу в безпечне місце. А потім, з наступленням темряви, якщо з автомобіля ще щось лишиться, бо після першого приходу, коли Ворог виявляє транспортну одиницю. Поки він її не роздовбив пух і прах, він не заспокоїться. Наразі те, що повідомили, що на автівці знищені там колеса, окна, пробитий мотор, витекло масло, всяке інше. Одним словом, машина не їде. Але візуально ще викликає враження цілої. А от що з нею буде до ночі, то побачимо. А ти курва, дорога, йомай! Козачки. Ух ти. А це телефон. Трошки бадабум. А там автівочка. А тут наші хлопчики. Всі цілі?
Всі цілі.
Вантажимось. Честь і слава!
Тут не цікаво, там цікаво.
Добре, добре. Так, а що тут сталося з нашим транспортним засобом? Зараз ми його швиденько оцінимо. Так, оце був шикарний приходик. 120-й. А тут у нас що? Моторчик. Бобо. Трохи шкло. Трохи салон. Салон то херня.
Мотор пробитий.
Тихенько, Святику, я записую собі. Отут дірочок трохи нових. Ай, жалко нову резину. То твій рюкзак розтріпало. Твій рюкзак розтріпало. То який номер машини? 16-й?
Я номера зняв, до речі.
Добре, документи забрав, да? Все, бігом пакуємося, поїхали. Забирати вночі будемо, якщо щось лишиться ще. Ну, слава Богу, пацани цілі. Шкла потріпалися. От приход. Класичний, свіжий 120 мм. Мусив проаналізувати, чи було тут місце, де сховати автомобіль, але справді тут не було де ставити. Того маємо те, що маємо.
Головне евакуювати <clears throat> екіпаж, а після цього ввечері займатися вже евакуацією транспортного засобу. Хлопчики, бігом, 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 в машинку і поїхали. Таксішка довго не чекає.
Бач, захвилювався.
Хто захвилювався? Якби хвилювався, то ти би по запаху відчував.
Віталійович! Так, а мій де?
Що, Лесь?
Тут, забрав все.
Свят, та ж вантажся вже.
Розумієш, у нас все скінчилося. Після нас вони перестали стояти.
Ну так все, вони по вам відпрацювали. Та й достатньо, думають собі. Ну що вони будуть тих мін витрачати?
Зато який я зняв
Бо вони бачать, що тут такий
Вони навалювали по переправі спочатку.
вони в основному перехрестя хуярили.
куплерай цікавий.
Вони спочатку навалювали по переправі, і ми від переправи відсунулись.
Тихенько, тихенько.
Трошки. Ага. О, курва.
Все.
Знайшли собі оптимальне місце для роботи. Тільки почали працювати. І тут на тобі. Ніхіра собі.
Потихеньку навалюють, навалюють, навалюють. Все ближче і ближче. Далі ближче. А потім, як увалило. Зразу стало ясно, що машини вже нема.
Ну, в неї ще є шанси, просто купа часу займе, бо...
<laughs> Там пробитий бак, пробитий мотор,
Ну.
Масло тече.
пробита коробка.
Оце я не певний.
Але два колеса цілих.
Два передніх два колеса цілих.
Да, з 4 2 цілих це суттєво.
Я забрав звідти домкрат, забрав трос, буксировочний і забрав балонний ключ.
Ну, то це зрозуміло. Ти лейбочку Mitsubishi не скрутив?
Ні.
А це зря.
Номери зняли.
Чекай, документи,
Номери зняли.
<coughs> Документи забрали?
документ.
Документи від автівки. Це щось було.
Бляха, в файлику були біля входу в бліндаж.
Біля входу в бліндаж там і лежали.
Блядь,
На
Ну, не
забув.
неї.
забрали? Так це погано, без документів ми нічого не зможемо. Коли день почався класно, він може закінчитися по-різному. Да, Святе?
Абсолютно.
<laughs> Лесь!
Ну то у вас там потихеньку починалось, а тут відразу почалось.
Все, тут давай зупинись. Я вискочу.
<coughs> Не дрімай. Давай, Свято.
Воно тут валить почало так, що шуба заверталась.
Та ти що?
Воно зразу біля нас почало приходити.
Щось незвичне?
І Кракен зразу сказав: стапе, хлопці, тут буде весело, вертайтесь. Кракен сюди завозив.
Понял.
Той самий.
Ясно, ясно. Ото Свят, диви, по дорозі ще скрібок якийсь наскріб. Та на що ти взяв?
А тут твій з машини.
То де ти?
Тут твій, тут був.
А, то наш! То таксішний, ну тоді треба забрати, безумовно.
Так.
Я думав, що ти намив по дорозі.
Все. Ні.
Чекай, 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 чекай.
Я смородинку намив.
Хочеш смородинки?
Ні. Дякую.
Фух.
Можна витримати.
Можна. Можна все витримати, якщо ти фігачишся за своє. І не таке можна витримати.
Ну, тоді давай по гарячому ділися враженням, якраз вон в камеру дивися. Сьогодні про тебе фільм про котів вийде. Ну, кульмінація з котами і чоколадом.
Серйозно? Свят, свят і коти, свят і чупакабра.
Не чукакабра, а чоколада.
Одним словом, сьогодні день почався цікаво з пригодами, бо не могли там деякі формальності вирішити. Не могли деякі формальності вирішити. І нарешті ми їх вирішили. Ну, у мене, чесно кажучи, таке враження складалося, що нас щось зупиняє, щоб ми сюди не їхали. Але наказ є наказ. І його треба виконати. Наша робота потрібна цим хлопцям, які тут воюють. І їм потрібні очі в небі. Ото ми, власне, поїхали, щоб бути тими очима в небі. Я не шкодую за тим залізом, тому що то є залізо. Головне, що ми всі здорові.
Свята, то ти вже не біжиш.
Та я чекаю, я віддихуюсь.
І ніби не куриш.
Я не курю, але я мало рухаюсь просто.
Чи все ж таки куриш?
Я поправився. Ти знаєш, скільки я зі снарягою важу? 118 кілограм.
Це не об'єктивна оцінка, бо об'єм снаряги у кожного різний.
118 кілограм! Це без кулемета і без кулеметних цих
О.
Військова дієтологія не схвалює таку вагу.
коробів. <laughs> Коротше, сьогодні було весело. Сьогодні було весело. Я завжди кажу, назвався аеророзвідником, лізь у сраку світу.
О, яка дорога хрена.
<laughs> Тому що твоя робота там потрібна. Нічого, не страшно. І то пройде, і то минеться. І цим цапом наваляємо, і тим цапом наваляємо. А залізо воно прибуде.
Амінь.
Амінь. Так що
А така, яка є, ну що поробиш?
тиждень тому, ще трошки більше, ми ж працювали в цьому секторі з тренером. Дорога набагато краще була. Чи то коли техніка пішла, то дорогу трошки розтрісали і покоцали, чи що. То дорога реально була набагато краще.
Мінус підхопив.
Так, можливо, через мороз, можливо, дідько його маму знає.
Грязюка замерзла.
Як би там не було, дорога зараз є побита.
Сьогодні просунулися капець, блін. Я як мапу побачив, то що зранку ви заходили сюди, то станом на зараз вони зразу по трьом напрямкам пішли з двох флангів і в лобову. І
Ну,
Тут ще трошки могло статися такі ліщата, так би мовити.
Неприємно.
Ну, я тобі покажу мапу. Санта скинув, просто ви, видимо, її не побачили. Він скинув її в М1, і там було чітко видно три такі пера, котрі впхали сьогодні під ребра нашим позиціям, і зробили це, я тобі скажу, досить резво, м'яко кажучи, бо я був здивований тою швидкістю, і конкретно ця зона прямувала до такого не котла, але до епіцентру підковки.
То ми могли
Отак, отаке.
Ага.
До котла вони ще заколупаються тут, пробувати колотити.
Ні, то їм спочатку треба пройти.
Та сильно далеко залізли. Я як побачив по мапі, що 14 кілометрів глибину від останнього, розумієш чого?
Ну,
14, дядько.
а що робити?
Ну так.
А що робити? Ну, щоб нормально розвідати ту територію, треба підібратися якомога ближче. Тому що, ну, при цьому ребі і при, ну, реб хрін з ним, з тим ребом. Вітер. Вітер головне, зустрічний вітер. І то за оцей перший вихід я зафіксував один ствол артилерійський, зафіксував вихід з нього, зафіксував вогневу позицію танчика і зафіксував, походу, ну, або міномет, ні, не міномет, це якась теж стволка була. Тобто тих кілька вильотів, що ми змогли зробити, вони, в принципі, були результативними, тому що наша арта туди спрацювала. От, але у нас, виходить, мінус машина. Тому що треба максимально близько підлазити.
Головне, що всі голови цілі та й в порядку.
Треба максимально близько підлазити.
О, так, по кромочке, по кромочке, Лесик.
Да.
Как так, як конькобежец, так знаєш, по
Зубками так пройшовся.
За вашу і нашу свободу.
кромочке.
Як кажуть брати литовці, за нашу і вашу свободу. Дай Боже, до дна. <laughs>
То не кетчуп і не майонез. То Свят десь намутив.
То какао зі смаком смородини. Какао зі смаком смородини. Бажаєш спробувати? Іди в Збройні Сили України. <laughs>
Пацани, ну по щотчику прийдеться розрахуватися у курсах.
Розберемося.
Не зі мною, з Мішкою. Його таксішку. Він щось надутий був, бо не встигав, а я був ближче та й скочив.
Угу.
І кажу, Мішаня, давай таксіху, треба пацанів витягати, евакуювати, бо вони трохи той.
Заблукали. На фаєр-шоу потрапили. <laughs> А потім вже коли мапу проаналізував по дорозі, то зрозумів, що це така мікро... Десь замерзла вся вода, там трубопровід якийсь пробитий чи що.
Ага. Так.
Фіга собі.
Тут трубопровід. Оце річка, що я мінус 7.
Ого. Сьогодні вночі був?
Так. З позавчора на вчора було мінус 6 чи мінус 7, сьогодні було мінус 7. Ще.
Чесно, я навіть не знав. Знав, що вдень був нижче нуля, це 100%. То легко вирахувати по відчуттю прохолоди і по кольору носа.
Ранкової свіжості.
Да. І то логічно, що вночі було трохи трохи прохолодніше.
Свіжіше.
Але коли над цим не замислюєшся, то ніби день пройшов, та й слава Богу. До речі, попереду везуть. Ай, то не 300-го, то 200-го везуть. Бачиш?
Ага.
Ліворуч. Праворуч поранений сидить, а ліворуч, на жаль.
Бачу, бачу. Бачу. На жаль.
Сьогодні зранку були так.
На жаль.
Попереду трохи сумна машина їде.
Козака не стало.
Вон така от сумна попереду автівка їде. Ми собі їдемо в евакуації позаду та й не бачимо. А потім, коли придивилися, то зрозуміли, що там в машині їде поранений козак і той, котрому допомоги вже не потрібно.
На щиті.
На щиті. 200-й наш везуть нашого 200-го.
До речі, мені не подобаються ті цифрові назви. 200 вони в капі 200. Вони не мають імен, вони не мають прізвищ, вони безликі абсолютно. Тих-тих-тих. Вони абсолютно безликі. А кожен з наших має ім'я, має родину, має сім'ю. І мені здається, що ота цифрова назва, яка пішла звідки? З Афганістану. Вона пішла з Афганістану.
Машинку вдалося евакуювати. Мотор пробитий, коробка пробита. До речі, як і анонсував, десь ближче до ночі ще один приходик зловило. Тобто в даному випадку всі 3 з 4 коліс. Вон поставили якісь літні, щоб доїхати. А ця машинка вже відновленню не дуже, а піде, скоріш всього, на запчастини, бо щось на ній <clears throat> ліпити, скоріш за все, марно. Але таке о, головне, що не було в той момент хлопців на одне колесо лишилося. Файне болотне. З автівки лишився лише покемон цілий. А ну, Святе, покажи свій рюкзачок.
Так.
Чи що то?
<laughs> То на рюкзаку є трошки сліди експлуатації. <laughs>
Йо!
Урвало його так, що...
Слухай, давай не фіглюй. Піднялись десь там коло, мабуть, коло того, коло...
Та чесне слово, мій, чесне слово. Бачиш, я завжди на свої речі чіпляю бірки. І у мене тут була бірка, ну цей жетон, я його зрізав спеціально. Думав спочатку той рюкзак.
Як його так полупило, я не розумію.
Та осколками порвало.
Нашу стільки БК нагрузив туди?
Воно ж як урвало, то все, срака. Але кулемет стояв у машині коло рюкзака, і кулемету хоч би що. Ціленький, ціленький. А тут, до речі, короб з БК був, короб з патронами.
Тихенько. Оп, п'яті птахи приїхали.
Ну вже в броніки.
Як справа?
Да, мне уже надоело быть этой звездой этого тиктока, ну сколько можно?
Ну, але пішов на поправку, диви, навіть чергування в броніку приїхав. Здорово, тренер. Я тебе випадково встрів, я тебе не чекав, чесно.
Я же обіцяв.
Тупо нема.
Як справа?
Чудово.
А тебе що, в Фейсбуці нема, Фрейд?
Немає.
Та юп.
Порохом пахне. Пахне порохом.
Дивіться, що порох порохобота.
<laughs> Коротше, буду його продавати. Він мені не подобається вже.